Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні поспілкуємося з жінкою, яка вдихає життя в шматочки тканини та стрічки, створюючи неперевершеної краси ляльки-мотанки. Про сенси та цінності поговоримо з майстриною Аллою Шаріковою. Алла Шарікова – майстриня ручного шиття та лялькарства. Спеціалізується на виготовленні сувенірних ляльок, традиційної подільської ляльки-мотанки. З початку повномасштабного вторгнення відшивала балаклави, розгрузки та іншу екіпіровку для військових та сил ТРО. Продавала свої патріотичні роботи на благодійних аукціонах, виручені кошти з яких відправили на допомогу ЗСУ. Я вас вітаю, Алла.
Доброго дня.
Дякуємо, що прийшли і прихопили з собою таких прекрасних ляльок і такі вироби ручної роботи. Ми з вами, коли виставляли ляльок-мотанок і от таких от прекрасних лялечок, ви мені казали, що вони не хочуть сидіти, і ми з вами вирішили, що вони, напевно, втомилися.
Так.
Якщо навіть ляльки-мотанки вже втомилися від тих подій, які відбуваються в нашій країні, чи можна наділяти їх, уособлювати їх людськими рисами? І як вони себе ведуть сьогодні в ваших руках, чи відчуваєте ви це?
Ну, вони ведуть так, як відчуваю я то, що відбувається навкруги. І, розумієте, бувають дні, коли неможливо щось зробити. Руки просто опускаються. Але я взагалі сама оптиміст в своїй натурі. І я стараюся відволікатися творчістю. Взагалі, ляльку-мотанку не можна робити в поганому настрої. То, мабуть,
А як зараз робити його не в поганому, коли всюди такі жахіття відбуваються?
ну, розумієте, про що думаєш, коли робиш мотанку? Про те, що вона комусь гарний настрій принесе, комусь вона щось подарує, бо з мотанкою в нашого народу зв'язані такі повір'я, які от є такі мотанки, які жінки ставлять за двері. Якщо приходить, ну, це забобони так кажуть. Ну, хто вірить?
Щоб від злого ока, від чужих людей.
Так, так. І вона так зроблена на швидкоруч, ця лялька, це від моєї подружки, в неї мама так робила, а бабуня розказувала, ставиться там і ніхто не бачить. Час від часу вона її спалює, робить нову, <laughs> ставить. От, як оберіги, да, да.
Такі у нас українські жінки вірили в все таке сакральне і
Да, да. Ляльки-мотанки робилися в основному лялька-немовля. Я ще з дитинства пам'ятаю, як мені бабушка моя розказувала, а вона сама З Херсонської області. Вони потім переїхали, потім знов переїхали, але на Україні знов опинилися. І вона розказувала, у нас була, каже, така кукла. Я кажу, кукла, а вони... Я взагалі сама, так як кажуть, східнячка, я з Запорізької області.
З козацького краю?
Зараз в Україні куклею називались ляльки. Лялька і кукла – це назва українська. Ще така назва в неї жованка, сама перша.
А чому жованка? Звідки похідна?
Тому що я, звісно, кривилася, як бабушка мені розказувала, береться хліб, жується мамою, вкладається в таку ганчірку чистеньку, закручується або одним кінцем, або ниткою. І дається так, да.
Форму голівки створювали просто за рахунок хліба.
І дається цей хліб дитині або в ручку, або в пустушки.
Замість пустушки.
Так. Потім робиться лялька-немовля, коли маленька лялька завертається, ну, отак завертається в неї хустинка, в одіяльце завертається і перев'язується. Оце називається немовля. Потім є берегиня або з дитинкою, або без дитинки. Це лялька-берегиня. І є ще одна вид ляльки українські, так зараз етнографи кажуть, що це лялька наречена. Ну, там все. Є вінок, там є прикраси в неї. А наші етнографи говорять, що от три види ляльки українських. Вони всі робилися почти в одному стилі, тільки от вважається, що подільська лялька – це вона використовувалась з ніжками. Робилась таким чином, що ніжки розходились, запліталися ручки в боки, тобто в неї конструкція трошки інакша, ніж у мотанки, яка загально так
Розповсюджена.
розповсюджена.
Якщо говорити про ляльку-мотанку як автентичну нашу ляльку, чи можемо ми її запатентувати, так як нещодавно ми стали повноцінними власниками нашого українського борщу, його визнали. Якщо ми будемо давати на розгляд ляльку-мотанку, які факти говорять про те, що це істинно українська лялька?
Є багато досліджень. Олександр Найден написав кілька книжок про українську ляльку. І там ляльки, вони різноманітні, вони не тільки такі, що як зараз робляться. Тоді робилася лялька і шилася в вигляді мішечка, ручки пришивалися. На Поділлі малювали ляльці, не тільки лишалося чисте лице, А ще й малювали вуглем.
Очки, ніс, посмішка.
Очки, да, трошки не так посмішку робили. Це була відмінність така від других ляльок. Знаєте, це такий, мабуть, велика така праця, що це під силу етнографам роз'яснити, тому що вже наслоїлося стільки різного, з різних культур, бо і гагаузи мали свою ляльку народну, і це вузлова лялька.
І, власне, якщо вона вузлова, то це означає, що її в будь-якому разі не можна ні колоти, ніде прошивати, вона має повністю бути змотана.
Так, вона зроблена повністю тільки мотати, в'язати. Ну, раніше,
Чому так було прийнято? Порівнюють її з доленосним якимось елементом, а долю начебто не можна колоти, різати. Я знайшла таке визначення.
не знаю, я так не читала про таке, але використання голок було, ну, табу на це. Платячко можна було до того, як пришити, да, можна було його залишити надірваним, а можна було обробити знизу якісь узори, пришити якесь кружевце, щоб воно було таке гарне.
Прошити.
Ну, це вже сувенірна лялька, коли робиться. Оце вже у нас сувенірні ляльки. А мотанка, вони ще є оберігові ляльки. Потім вони використовувалися в якихось українських звичаях. То теж вона використовувалась лялька. Наприклад, в колиску клали маленьку лялечку. Якщо дитина хворіла, і було таке повір'я, значить, вона лежала з дитиною кілька там ніч, особливо якщо в неї жар, а потім її спалювали, що повинна була забрати весь негатив.
Угу, так вірили спокон віків.
От, так, да, з собою дівчата брали ляльки в нову сім'ю, коли виходили заміж, і дозволялося гратися з цією лялькою, бо це вважалося, що гра в ляльку прискорює народження дитини. Такі повір'я. До мене зверталися жінки: зроби ляльку, бо хочу, щоб була у моєї дочки дитинка побільше, кажу. Роблю зранку і до вечора я повинна зробити цю ляльку, не відволікатися і з думами, і з молитвами про те, щоб вона виконала ту роль, яку я їй і та жінка, яка її заказала, назначили до тої ляльки.
Якщо говорити про думки і переживання, які ви вкладаєте в ляльку-мотанку, що потрібно говорити, промовляти, коли створюється ось така лялечка для підтримки наших захисників? І саме в патріотичних кольорах, що це символізує?
В основному, звісно, читаємо подумки, звісно, ніхто не буде це промовляти. Подумки «Отче наш». І звертання до Матері Божої, щоб вона захистила.
Вберегти наших синів і доньок українських.
Так. Так, оця лялька, трошки це ангелик такий в інтернеті я роздивилася і зробила. А це ми вдвох з Іриною Трибунською придумали на початку війни. Ми працювали як волонтери, робили, шили балаклави,
Розгрузки. Угу.
носочки. Це початку. Потім були розгрузки, Леся Зіанурова їх розробила. Потім ми шили плитоноски, але це все... Там було кілька у нас професійних швачок, а так в основному всі дівчата, які входять. У нас є об'єднання, громадська організація «Екотворчість», об'єднує вінницьких майстринь. От під егідою цієї громадської організації ми проводимо виставки, фестивалі. Ну, до війни проводили. От.
І що саме вона у вас символізувала? Я так розумію, що це ці крила її були створені якраз з тих матеріалів, якими ви працювали
Захист. Так, це Янгол. Так. Ну, це так вийшло. Вони, знаєте, з одної сторони, воно потім склалося так, що воно дуже вкладається в цю історію, яку ми придумали для цього, але воно дуже хорошо трималося, бо це цупкий матеріал, а це більш простий. Коли ми робили розгрузки, ми в кожний карманчик вкладали таку. І заходили хлопці з тероборони, бо нам було потрібно виміряти, який повинен бути карманчик під рожки. Це була ціла історія, як ми виміряли. А потім ми їх зазивали до себе. Хлопці, принесіть, щоб було пару рожків, щоб ми виміряли, чи вміщається в карман 2 <laughs> чи 3 там рожка. Потім у моєї подружки сусідка, в неї служить і син, і чоловік. І вона попросила, що зроби, будь ласка, такі лялечки, ангелочків таких. Ми зробили і віддали їй. Там кілька було не тільки для хлопців, а ще. А він потім їй коментував телефоном, каже, що після бою вона аж гаряча. Каже, вона тут в карманчик біля серця, а вона аж гаряча.
біля серця.
Я, каже, аж відчуваю, як вона, <laughs> в мене аж мурашки по шкірі йдуть, як вона захищає. Ми ж кожну, розумієте, вкладали смисл, щоб захищала. Ну, не зря хлопці просять молитви, щоб нічого нам не треба, тільки моліться за нас. Або там я вийшов, а в бліндаж попала міна. Також це Я надію, що Бог нас за наше праве діло охороняє і оберігає.
Сподіваємося на те, що кожен наш воїн та захисники, всі захисниці повернуться, не дивлячись ні на що.
Так. Повернеться живим.
Але часом буває таке, що лялька-мотанка, вона повністю передає настрій і той біль, який переживають наші українці зараз. Зокрема, дружини азовців, які перебували у полоні, когось уже звільнили, хтось ще донині перебуває. Вони створили таку фотосесію, де самі вдяглися в одяг ляльки-мотанки, але в неї було окровавлене обличчя. Ну, це був такий крик душі привернути увагу до азовців, які знаходяться там.
Я вважаю. Так. І я вважаю, що люба лялька, якщо навіть у нас от є спільнота така в Фейсбуці, жіночка робить такі ляльки, дуже вони странні, я б так сказала, бо в них і зуби стирчать, і морди такі, знаєте, хижі. Ну, але вона, щоб не зібрати хейт, пише, це не для іграшок, не для дітей. А потім її зупиняють вже майстрині, кажуть, на що ви це пишете? Ну, тому що люди не всі розуміють.
А для чого такі ляльки?
Їх збирають колекціонери, по-друге. А вона каже, а я так бачу ляльку, я так роблю, як я відчуваю. Вона з глини застигаючої робить лице, а потім її
Що символізують, який сенс тоді несуть такі ляльки?
люди деякі вважають, що це оберіг свого роду. Зуби показуєш і вже знають, що...
Ворогів відганяєш, відлякуєш.
Так. А деякі збирають колекції, чисто колекціонери. Це ж все залежить. Вам подобається червоне, мені зелене, а ще комусь в крапінку. Це ж таке.
А що стосується ляльок-мотанок без облич? Чому вони створені саме без рис обличчя? Чи є припущення тому, що саме через обличчя може вселитися душа?
Так само, так ви кажете.
Є так, так?
Це у нас таке повір'я. І в Україні у двох районах тільки робили хрести, накладали. Мені, ну, як майстрині, як лялькарці, мені не подобаються хрести. Я їх вмію робити, я їх спробувала. От, але мені не подобається, і я не накладаю.
А хрест що символізує?
Подільська лялька була без хреста. Два райони – це Слобожанщина і Середня Наддніпровщина. Там робили хрести, ляльки з хрестами. Це свого роду перетинання жіночого, чоловічої основи і жіночої.
Бачите, я все-таки думала, що це стосується релігії.
Ні, ні. Це дві. Іде так, іде так. Ще крести робили в других народів, робили тако.
Тут я не можу нічого сказати. Я знаю, що у нас такі хрести перехрещення, там можна зробити дуже красиві візерунки, все.
Я хотіла вас ще уточнити з приводу створення ляльок-мотанок, які були виготовлені під час того, як ви шили балаклави і тому подібне спорядження.
Угу.
Бо, зокрема, раніше використовували матеріали старого одягу.
Ну, у нас так само вийшло.
Щось непотрібне. І тут таке відтворення нашої історії, і ми знову ж таки, шиючи одяг.
У нас так само. Так. Повертаємось до цього.
Чи відчули ви якусь таку історичну цінність в цей момент?
Звісно, відчула, тому що ми самі придумали цей, отак виглядає наша мотанка, захисник, янгол-охоронець. Але використовуючи матеріали, які були у вжитку, розумієте, кожна тканина несе від свого господаря енергію, так, і там ми, звісно, якщо ми не знали, звідки виходять ці матеріали, ми їх перестірували, там переглажували, щоб зняти такі негативні з нього якісь елементи.
Енергію.
Але частково приносили люди, дівчата з дому свої речі, тому що ми просили всіх. Не хватало катастрофічно матеріалу, з чого робити, і приносили своє вжите. Ну, постіране, звісно, воно м'якеньке, як вважали ми, що потрібно тільки з бавовни, бо вона краще лягає.
І бавовна – це ще й національна квітка України, яку ми всі дуже зараз любимо.
Так, ну ця квітка, чуєте, ця квітка розцвіла набагато пізніше, <laughs> коли ми це робили, про це не розмов не було.
<laughs> Але ми всі щиро віримо в бавовну і раді кожній її появі.
Так, звісно, звісно.
Ми вам дуже вдячні за все, що ви створюєте, за те, що ваш елітний підрозділ ляльок-мотанок сьогодні служить разом з нашими військовими, захищає їх, і ми сподіваємося на швидке, щасливе повернення їх кожного живим та здоровим. Так. Дякуємо вам за вашу роботу.
Я хотіла вам подарувати таку лялечку, так як ви за своєю професією буваєте частенько в якихось відрядженнях, виїжджаєте десь, щоб у вас з собою була така лялечка.
Дуже дякую. У неї тут пакуночок є, патріотичні кольори, хустинка.
Так, пакуночок. І так само, що вона буде вашою захисницею в дорозі, щоб вона приносила вам удачу.
Дійсно, сьогодні все, що створене Made in Ukraine, на піки популярності, і Ця маленька прикраса української культури, вона сьогодні збирає кошти для Збройних сил України. Вона оберігає наших військових, і ми раді тому, що маємо такі тотеми. Сподіваємося, що любов до всього українського переможе, і наша країна буде вільна та сильна. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.